Що таємного робив депутат Верховної Ради Юрій Арістов на Мальдівах? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу виправдати депутата від «Слуг народу» Юрія Арістова за його перебування в п'ятизірковому готелі на Мальдівах, яке виявили журналісти і з приводу якого зараз відбувається дуже великий скандал. Ви знаєте, саме вчора я проводив новинарний ефір на радіо ю ей Чикаго і читав міжнародну пресу. І в міжнародній пресі з'явилася інформація про те, що Мальдіви допомагають Росії обходити санкції. Причому за останній рік Мальдіви передали чотириста тисяч напівпровідників Московії. Тобто Московія в країн Заходу закуповує напівпровідники, для, в тому числі для зброї, при посередництві Мальдів. Депутат Юрій Арістов, будучи глибоким патріотом України, належачи до близького оточення Володимира Зеленського, до дуже близького, адже він навіть до виборів Зеленського був його бізнес-партнером, разом там продавали морепродукти і рибу, він хотів допомогти Україні. І він поїхав переконувати владу Мальдів, щоб вони відмовились від заробітку на перепродажі напівпровідників Московії. Але це завдання суперсекретне, тому про нього насправді не можна було нікому розповідати. Ну, на жаль, наші підлі журналісти змогли розкопати, що він на Мальдівах, і чомусь зразу перша, в голова, перша думка в голову, яка приходить, що він поїхав туди відпочивати. Та не відпочивати він туди поїхав, а трудитися в поті лиця на благо України. Адже Юрій Арістов – це не просто зелений депутат Верховної Ради, не просто депутат від «Слуг народу», <clears throat> це заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони. Заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони під час повномасштабної війни. Це так, для розуміння цілісної картини. І він туди, очевидно, поїхав виконувати завдання. Тому що якщо він туди поїхав, не поїхав виконувати завдання, то зразу з'являється запитання до Служби безпеки України, до Генеральної прокуратури і взагалі до всієї судово-правопохоронної системи України. Чому? Тому що як заступник голови Комітету з питань національної безпеки і оборони, пан Арістов, який є бізнес-партнером Володимира Зеленського, має доступ до державної таємниці. Доступ до державної таємниці в умовах повномасштабної війни. І він виїжджає в країну, яку міжнародна преса зараз пов'язує з, як, ну, як бізнес-партнера Московії, яка, який допомагає Московії обходити санкції.
Тоді проти нього зараз треба відкривати кримінальне провадження, яке, можливо, буде закрите, якщо буде доведено, що він там ні з ким не зустрічався і теоретично не міг передати жодної інформації. Хто знає. Отака е, напіввесела, напівкомічна, напівтрагічна ситуація в нас під час повномасштабної війни, але, в принципі, ми вже нічому не дивуємося. Знаєте, як Верещук казала, а я не можу зрозуміти, що має на увазі Байден, коли каже про корупцію в Україні. Ну і ось зараз голова Верховного суду Князєв взятий на хабарі. Вчора проходили обшуки в голови судової адміністрації України всієї. Ну це ж як? Я не можу зрозуміти, що таке корупція. Яйця по сімнадцять гривень, ну правда, міністр оборони лишається на посаді. Абсурд, абсурд. Ну а тут зараз заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки. Ай-яй-яй-яй-яй. Які випадковості, а скільки ще всього ми не знаємо. Це, я навіть, я навіть не знаю, з чим це порівнювати. Насправді їх всіх давно треба вже просто виносити ногами вперед. Тому що ну, ну, це злочинці, це руйнування України. Причому, який імідж перед Заходом? Ви тут випрошуєте в нас, а подивіться, що у вас відбувається. Ну, тут, тут навіть пояснювати нічого не треба. І скільки б ми не могли після того ставити претензії там до Штатів, до Британії, до Будапештського меморандуму, до ще чогось, коли вони нам скажуть, слухайте, де ваше озброєння? Що ваші члени Верховної Ради, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки робить під час повномасштабної війни? Як він взагалі туди виїжджає? І ще багато-багато запитань. Власне, на цьому, мабуть, закінчу, бо зроблю таке коротке відео. Дякую вам всім за увагу. Прошу вподобати, прокоментувати, поширити. Історія заслуговує, знаєте, на те, щоб стала дуже відомою серед мільйонів українців. Причому це не просто депутат Верховної Ради, це заступник голови комітету з питань національної безпеки і бізнес-партнер Володимира Зеленського. Це дуже близька людина, близька особа до Володимира Зеленського. Тому розголос дуже важливий. Дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.